Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України.
Владислав Атрошенко приймає присягу міського голови Чернігова. Це його перша каденція. Саме з того часу тендери на проведення ремонтів доріг у місті почали вигравати дві компанії – приватне підприємство ШБУ-14 та комунальне АТП-2528. Про це йдеться в ухвалі Печерського районного суду Києва. Нею слідчим Держбюро розслідувань дозволили провести огляд одного з асфальтних заводів, який постачає компаніям асфальтобетон. Лише цьогоріч ШБУ-14 та АТП-2528 перемогли у торгах на загальну суму у 350 мільйонів гривень. Владислав Атрошенко відкриття кримінального провадження не коментує. Радить Суспільному звернутися до підрядника.
Поки що мені невідома суть цих заходів.
Угу. Ну, з приводу те, що ШБУ та ТП 2528, саме з цього приводу.
Нагадаємо, Владислав Атрошенко раніше неодноразово заперечував будь-який зв'язок із цим підприємством. На ШБУ-14 та вдома у директора підприємства обшуки вже проводили. Інформацію нам підтвердив керівник компанії Олександр Харчук.
Да это все політичні все дела, все. Ну, как, ну, тут же ж видно, белыми нитками шито все. Копают под мэра, да и все.
Згідно із ухвалою Печерського суду, у тендерах на ремонт доріг створювалися неконкурентні умови для перемоги у них потрібних компаній. Олександр Харчук свою, як сам каже, присутність у місті пояснює 70-річним досвідом роботи компанії. Підприємство було створене у 1949 році для розбудови інфраструктури після Другої світової. На його рахунку будівництво майже третини всіх магістральних доріг в області. Саме це, а не спеціальні умови, допомагають компанії перемагати у тендерах.
Я не понимаю, какие конкурентные это самая среда. Я не понимаю, кто создает среду. Мы участники тендерных закупівель. Мы участники, мы среду не создаем. Мы играем с учетом своего профессионализма, учетом наличия техники, наличия кадрового потенциала, наличия производственных баз, ремонтных баз и так далее.
Замовник усіх подібних закупівель – управління житлово-комунального господарства міської ради. Його керівник Ярослав Куц у коментарі Суспільному відмовив. Правозахисник Олександр Гашпар наводить такий приклад неконкурентних умов у торгах.
Управління житлово-комунального господарства, оголошуючи відповідні тендери, прописує вимогу до учасників, що учасник в складі тендерної пропозиції має надати довідку з асфальтного заводу, який розташований виключно в межах 15 кілометрів від місця проведення робіт.
У 15-кілометровій зоні біля Чернігова є два асфальтних заводи – ТОВ «Агротранспівніч» та ТОВ «Чернігів Агрошляхбуд». Саме в них, йдеться в ухвалі, ШБУ-14 замовляє неякісну асфальтобетонну суміш за штучно завищеними цінами. Гроші нібито виводять через підконтрольні фірми. Олександр Харчук називає ці закиди безпідставними. Асфальтобетон купують за цінами нижче рекомендованих Мінінфраструктури, а якість перевіряють у незалежних лабораторіях. Будь-який зв'язок із керівництвом заводів він заперечує.
Это абсолютно с нами компания не повязана. Какая связь может быть между нами и теми заводами, я же говорю. Лишь только потому, что мы асфальтобетон берем, покупаем.
Власники асфальтних заводів, говорить Олександр Гашпар, напряму пов'язані із міським головою. Наприклад, одним із засновників Чернігів Агрошляхбуду є Олександр Сурков.
Його можна згадати в історії з паном Микитасем, коли пан Микитась звинуватив Атрошенка в тому, що той переписав на себе всі активи його, більше там десятків компаній. І цими компаніями якраз керівником цих компаній став цей Сурков Олександр, який ще працював з Владиславом Атрошенка ще в Києві. Засновниками «Агротранс Північ» є близька людина, яка була помічником Владислава Атрошенка як народного депутата, це Сергій Шахрайчук, який балотувався на останніх місцевих виборах по спискам рідного дому.
Усе це відбувається за сприяння та прикриття посадових осіб міськради правоохоронними органами, йдеться в ухвалі. Далі цитуємо.
Зокрема Національної поліції, прокуратури, Служби безпеки України, які, достеменно знаючи про їх вчинення, шляхом невжиття заходів кримінально-правового характеру сприяють продовженню їх вчинення.
Крышуют нас классно, я вам скажу на камеру. Полиция штрафует по всякому поводу и без повода. КРУ проверяет самым жесточайшим образом.
Суспільне направило інформаційні запити до регіональних управлінь Нацполу, прокуратури та СБУ. Їхні відповіді опублікуємо, щойно вони надійдуть. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.